Як відновити хвойні рослини після зими? Після холодів хвойні рослини виглядають не найкраще. Хвоя жовтіє, кінчики сохнуть, рослина виглядає виснаженою. Ослаблені рослини стають мішенню для хвороб та шкідників, які зимують у товщі кори та ґрунті. Якщо не діяти, можна втратити не лише красу, але й здоров'я дерев. Серед шкідників найчастіше зустрічаються хермеси та щитівки, а серед хвороб чуте та іржа. Для захисту я використовую фунгіцид Сальто та інсектицид Синерит. Не менш важливо допомогти рослинам відновитися зсередини за допомогою експрес-відновлення. Унікальний склад добрива з азотом, фосфором, калієм і L-амінокислотами заряджає рослину енергією, стимулює ріст та допомагає подолати стрес. Всі ці засоби можна змішати в одній баковій суміші та провести обробку при температурі від плюс 5 градусів за Цельсієм. Підписуйтесь, у нас ще багато корисного про сад та город.